Вітальня кімната здатна вписати в себе кілька зон різних приміщень. Розповімо по порядку докладніше про все: планування, поради дизайнерів. Для правильного проектування вітальні 20 км необхідно чітко розподілити ділянки кімнати і їх призначення. Дизайнери пропонують не забувати про прості правила. Приміщення квадратного типу вони радять облаштувати частково меблями. Вона потрібна для розведення однотонності приміщення, тоді як вітальню витягнутої планування можна виділити зонами для роботи, відпочинку, для обіду. Меблі краще розташувати без видимого захаращення. Не варто також забувати про інтенсивне освітлення. Крім основних джерел світла необхідно розмістити додаткове освітлення, торшери, бра у всіх зонах. Для кожного предмета меблів необхідно заздалегідь спланувати місце. В іншому випадку легко можна буде загубитися у величезному приміщенні. Поділ на зони, успішне зонування вітальні 20 км. Головна тенденція в дизайн-проекті квартири – занадто велика площа вимагає грамотної розстановки меблів, деталей інтер'єру і визначення місця для функціональності кожної зони. Практичний розподіл на зони дозволить з'єднати багато зон в одному просторі. При всьому цьому у кожної зони повинно бути достатньо квадратів для того, щоб себе могли відчувати вільно кілька людей. Вітальню можна розділити хоча б на два зони. У зоні для перегляду розташовується домашній кінотеатр, великий диван з кріслами і столик. У такому місці затишно збиратися компанією вечорами і дивитися разом кіно, пригощаючись закусками. У камінній зоні зазвичай рекомендується ставити пару крісел, журнальний столик. Ця зона створює атмосферу, наповнену теплотою домашнього вогнища. У кріслі гойдалці можна подрімати або почитати цікаву книгу. Плавний перехід від однієї зони до іншої необхідний для того, щоб не порушити баланс гармонії інтер'єру. Ремонт вітальні стіни, стеля, підлога. Для створення гармонійного приміщення необхідно дотримуватися загальні правила і рекомендації по оформленню. Важливою складовою у вітальні 20 км є стеля. Він є основним елементом в зонуванні площі. Достатній обсяг приміщення дозволяє прикрасити стелю ліпниною, розподілити її пропонують по центру, а можна по бічній частині. Стіни можуть бути також прикрашені, шпалери і декоративні елементи. Вся задумка буде користуватися успіхом в тому випадку, якщо не перестаратися з декором. Занадто багато ліпнини з ошатними стінами створять хаотичний настрій і явний перебір. Якщо висота стелі досягає 3 м, добре б спланувати багаторівневий стелю. Перехід кольору і освітлення плавно розбавить зони. Не варто забувати про те, що темна середина стелі і світлі краї візуально витягають простір вгору. Якщо увага акцентується на стінах, то кращим рішенням буде використання однорівневого стелі. Можна спорудити натяжна матова стеля.
Вбудувати світлодіодні лампи для підлогового покриття краще підійде паркет, ламінат натуральних відтінків. Як обставити вітальню? Для повноцінної картини необхідно не тільки чітке розуміння стилю вітальні, але підбір меблів і комплектуючих їх місця в інтер'єрі. Професіонали за те, щоб продумати все до дрібниць і не пускати важливу справу на самоплив. Якщо у вітальні розташовано два зони, то робоча зона повинна бути ближче до природного світла, краще розташування біля вікна. Зону для відпочинку можна облаштувати ближче до дверей. Відповідно, важливо не захаращувати кімнату зайвими речами, краще нехай залишиться більше простору для господарів і гостей. Диван, тумба, комод для робочої шафа, стіл і крісло добре впишуться і розмістяться у вітальні. Стилі інтер'єру сучасний. Сучасна вітальня – це яскраві меблі незвичайної форми і наявність безлічі елементів. На першому місці стоять дзеркала, картини, красиві рами. Останні часто залишають навмисно порожніми, ці предмети можна повісити на стіни, а можна поставити так, щоб вони спиралися на них. Арт-об'єкти в популярному стилі також актуальні в даному напрямку. Яскравість таких прикрас привертає всю увагу і підкреслює стиль. Класичний. У подібній вітальні обов'язково присутні дорожнеча у всьому. Для шпалер характерний малюнок або смуги, меблі виготовляють з дерева, з кованими елементами може бути вбудований камін, стеля прикрашена ліпниною або розписом. На підлозі лежить паркет дорогих порід дерева, гардини, важкі штори. Картини на стінах створюють царські апартаменти. Східний стиль має на увазі наявність білого і червоного кольору в основній палітрі, квіткові мотиви присутні всюди, на тлі пофарбованих у білий колір стін наносять малюнок квітучої сакури червоними фарбами, вікна завішані легкими матеріалами, на яких дрібний малюнок переплітається один з одним. Невеликі софи і столики можуть відмінно вписатися, а прикрашають вітальню зазвичай живі квіти. Хай-тек, простота дорогих матеріалів в сіро-білій гамі відтінків чудово доповнять вітальню 20 к. Глянцеве покриття на підлозі і фактурна штукатурка білого кольору на стелі, вбудоване освітлення доповнюють атмосферу, м'які меблі білого кольору, невеликий столик і сучасна приставка. Достатній мінімум для даного напрямку. Мінімалізм. Мінімалістичний напрямок виглядає по-особливому в вітальні 20 км. Модульні меблі з яскравими фасадами з пластика, яка виготовляється з ультрасучасних конструкцій. Найбільш актуальна для даної обстановки присутність великої кількості світла, необхідно гладкі поверхні. Скляні матеріали вдало поєднуються тут. Палітра кольорів, маючи площу 20 км, можна вдало підібрати відповідний за бажанням, настрою і стилю колір. Варто пам'ятати про те, що у вітальні буде кілька зон, багато різних меблів. Тому спочатку необхідно відштовхуватися від кольору стін. Білий колір займає лідируюче місце, він візуально збільшує приміщення, Додає об'єм і служить ідеальним фоном для меблів будь-якого кольору. Він найкраще підходить для контрастного дизайну, ідеальна сполучуваність з усіма відтінками. Чорний і білий створять енергійну атмосферу, білий в поєднанні з шоколадним кольором додадуть затишок і душевний спокій в таку вітальню. Можна внести кілька яскравих акцентів, диван кислотного кольору, меблі можна буде з часом поміняти, білі стіни будуть гармоніювати з будь-якими предметами, м'яка атмосфера пастельних тонів чудово заспокоює і розслабляє, стіни бежевого кольору добре поєднуються з меблями коричневого, сірого, синього і м'ятного кольору. Популярний також і сірий колір. Можна вибрати фарбу для стін, меблі та аксесуари сірого кольору, але різних відтінків. Сірий в поєднанні з жовтим, бірюзовим і синім створить глибину інтер'єру. Насиченість синього кольору дозволяє оформити вітальню, вдаючись до вибору його відтінків індиго, електрик. Підбираючи більш темні відтінки, необхідно вибрати меблі світлого кольору. Бежевий і сірий скоригують природну холодність синього. Також дизайнери рекомендують не забувати про насичені темні тони. Вітальня придбає величний вигляд, якщо не буде здаватися занадто похмурою. Оформивши вітальню в смарагдовому кольорі, можна підібрати меблі світлої палітри, вийде нестандартне оформлення приміщення. Форма вітальні – прямокутна форма. Дизайнери радять перетворити прямокутну вітальню 20 км в повноцінне приміщення, візуально розширивши її. Можна застосувати різні прийоми: установку перегородок, підбір колірної гами і правильного освітлення, вірна розстановка меблів. Все те, що сприяє коригуванню вузького простору. Якщо поділ зон здійснюється на їдальню і зону відпочинку, то для зонування використовують різні покриття для підлоги, багаторівневі підлогу і стелю, перегородки, меблі, дзеркальні скляні поверхні, що відображають матеріали, світлі тони, пастельні відтінки допоможуть зробити вітальню візуально ширше. У розстановці меблів краще дотримуватися легкої асиметрії меблі уздовж стін. Найгірший варіант розстановки – квадратна форма. Якщо вітальня має форму квадрата, то завдання з облаштування спрощується. Меблі можна ставити по периметру або острівним способом. Можна поекспериментувати і втілити будь-яку ідею. Меблі можна розставити, дотримуючись симетрії або навпаки. Середину приміщення дизайнери радять залишити вільною. В потрібний момент вона може перетворитися в танцпол. Велику роль відіграє і природне освітлення, і штучне, замість традиційної стінки. В такій вітальні ставлять ніші, стелажі, полиці, невеликий м'який диван, два крісла, столик посередині, невимушена атмосфера гарантується. Особливості дизайну інтер'єру вітальні з одним вікном, вітальня з одним вікном, стандартне планування в типових квартирах, наявність одного вікна дозволяє розташувати меблі і техніку уздовж стін.
залишивши віконну частину незачепленою. Акцентують в цьому випадку увагу на нестачі природного світла. У хід йдуть забарвлення стін в світлі тони, установка підвісних люстр і світлодіодних ламп. У зоні вікна слід розташувати саме робочу зону стіл, комп'ютер, стілець. У зоні відпочинку можна встановити більш приглушене світло, яке дозволить відпочити від повсякденності. З двома вікнами. Вітальня з двома вікнами – це скоріше індивідуальний проект, який зустрічається нечасто. Таку вітальню складно декорувати, але досить цікаво. Така вітальня пропускає багато світла, але при оформленні є ряд нюансів. Дизайнери рекомендують покрити стіни світлими фарбами, але не однотонно. Але також можна оформити стіни під камінь або застосувати темні відтінки, можна акцентувати увагу на одній зі стін, наклеїти фотошпалери. Якщо стелі високі, то краще зробити їх яскравими, застосувати імітацію зоряного неба. Низькі стелі слід оформити в світлій гамі. Правильна розстановка меблів – важливе завдання. У таку вітальню складно вписати стандартні габарити меблів, тому господарі часто не скупляться і замовляють гарнітур за індивідуальним ескізом. А також варто звернути увагу на те, що оформлення вікон грає далеко не другорядну роль. Необхідно продумати колірний баланс штор, текстилю, кольору меблів і аксесуарів. Всі вони повинні гармонійно поєднуватися. Бюджетний і елітний варіанти дизайну. Для бюджетного оформлення вітальні 20 км найкраще підходить стиль мінімалізм. Господарям потрібно буде підібрати зовсім небагато меблів. Обробка теж не виллється із загальних планів. Підібравши світлі і теплі кольори, можна залишити стелю білим, а підлогу покрити коричневими матеріалами. Стіни слід залишити однотонними, їх можна пофарбувати з меблів. Відмінно підійде диван, пуфи, столик і цілком недорогий варіант для облаштування. До дорогих видів обробки можна віднести сучасну класику в інтер'єрі, велика кількість золота, пишні форми меблів, кришталь і палацовий блиск зажадають чималих витрат. Кольорова гама. Загальні принципи у використанні квітів, світлі бежеві, кремові відтінки. За рахунок своєї ненав'язливості вони створюють нейтральний фон, під який легко підібрати незвичайні меблі і текстиль. Декоратори пропонують виділити одну стіну, надати їй значимість, важлива сполучуваність всіх фарб. Тому краще не заважати відразу багато відтінків, в іншому випадку можна отримати ефект дезорієнтації. Вітальня 20 км може укласти в себе головну особливість всього будинку. Вона може стати всім відразу основним місцем для проведення дозвілля, зустрічей з друзями, посиденьок і обмірковування деталей нового проекту по роботі. Варіанти оформлення вітальні 20 км в інтер'єрі квартири на обкладинці дизайн-проект команди студії NG Home на чолі з дизайнером Надею Зотовою.